І я хочу закликати всіх українців проснутися і почати тиснути. Вони мають піти, я вже говорив, є закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Всі вони мають пройти випробуванням фронту. Навіть Маркарова, там я не зобов'язую її брати автомат в руки. Буде медсестрою, перев'язувати Кулебу з лопатою, там же ж Єрмак теж рветься в бой. От робимо бойові підрозділи, вони мають визначитись, хто у них ворог, вистрелити у ворога, тому що більшість сьогоднішніх чиновників – це майбутні колаборанти. Я хочу перевірити їх на державницьку позицію і на жертовність, на емпатію, на готовність всі тяготи і позбавлення сьогоднішніх українців їх переносити. Вони наша еліта чи вони, ну, чужі засланці, щоб не сказати гірше.